Слава Богу, браті і сестри, закінчилися треті хрестини, слава Богу, три дні підряд ми хрестили дітей в нашій хрестильні. І ви знаєте, що Бог каже через Святе Письмо, хто не буде хрещений водою і духом, той не війде в Царство Небесне. З вашого дозволу трошки присяду. І ви знаєте, три дні хрестимо не того, що горить вогонь, не тому, що диванчик гарно е, прибраний, ніби уютно, а за те, що в людей є страх Божий, є віра. І ви знаєте, колись були у колгоспах парторги, а в армії, хто служив, були замполіти, це ті, які відповідали за політичну частину, вони все говорили. І сьогодні, ви знаєте, з екранів, з телебачення, з інтернету, шпать, і голова держави, і міністри, ну, депутати якісь закони приймають проти церкви. Але хотів сказати, ви знаєте, ну, слава Богу, що люди, мами, особливо батьки, коли дають дитині щось їсти перший раз, вони самі пробують, що дати дитині, а потім самі. І ви знаєте, як би ви не говорили на нас, на віруючих людей, на духовенство, священників, єпіскопат, У П Ц, але люди йдуть в храм, люди хрестяться, люди вінчаються, люди приймають таїнства, а це означає те, що ви хочете зламати просто, ви хочете притягнути, а люди знають фундамент, церкву свою, що Господь каже, хто йде за мною, той буде гонимий. Не будуть блудники, розвратники, злодії, вбивці, які сьогодні мають такі, хто нарушає закони, не їх гонять, а гонять тих, хто збереже закони, зберігає і їх старається виконувати, що державні, що церковні. І я дякую Богу, що Господь дає сьогодні мудрість нашим батькам, молодим батькам, які не ділять дітей, які кажуть: батько, я не буду ділити дітей, я не буду йти за людьми, які самі не були в церкві, а нам кажуть, куди нам ходити. І є розумні, розсудливі, тому що таїнства церковні, вони відкривають дітям небо. Каже Господь, хто не буде хрещений водою і духом, той не війде в Царство Небесне. І я дякую Богу за таку мудрість, розсудливість нашої молоді. І дай Боже, щоб ніколи не соблазнялися, тому що люди, які повинні самі ніби вчитися, а вони вчать, куди і кому ходити, як. І поможи нам всім Господь устояти в істині і не розділяти дітей, як сьогодні мудро поступають, і не кричати, що на якій мові ви служите, служили і служимо на мові, які Бог нам дарував, церковнослов'янській, яка є богослужбова мова. Це не говорна мова, а це мова богослужбова. Поможи нам всім, Господь, і укріпи нас, Господи.